Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання. Запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У хресті спасіння, в хресті життя, в хресті охорона від ворогів, в хресті джерело небесних солодощів, у хресті сила для ума, в хресті радість для душі, в хресті весь зміст чесноти, в хресті завершення святості. Бачите, Тома Кемпійський дуже так гарно описує, що таке хрест. Що ми маємо вкладати, яке ми маємо вкладати значення в цей хрест. Ми не повинні ділити, знаєте, хрест на православний, католицький, там ще якийсь мальтійський. Не маємо права цього робити. Хрест є хрест. Хрест – це місце, на якому був розіп'ятий Ісус. Це місце, на якому помер був, це засіб тортур, так, саме тортур, на якому помер наш Спаситель. З одного боку, та, це приниження мало би бути для нас. Але це стає символом перемоги. Тому що саме через пережиття терпіння, страждання, яке пережив Христос на висячи на хресті, Христос як людина, Він показав любов до Бога. Через ось це страждання і через це терпіння Він перейшов через спокусу. Бо кожне терпіння, кожне страждання, яке людина переживає, це насправді спокуса. Спокуса, в якій людина або залишається з Богом і тоді отримує воскресіння, або ж навпаки вона зраджує Бога і відходить від Нього. І от коли Христос був розіп'ятий, Він переживав оцю спокусу на хресті зрадити Бога або залишитись з Ним. Його спокушали для того, щоб зійди з хреста, і ми в тебе повіримо. І він міг це зробити, але не робив. Не робив, тому що розумів, що коли він піддасться на це, тобто проявить свою, відступить від Бога. Тому що Бог як казав, переживеш це терпіння, вистоїш до кінця, будеш воскресш, воскреснеш.
Чому Бог допустив спокусу Адама і Єви в раю? Для того, щоб Адам і Єва були виховані, щоб у цьому кризовому моменті вони, як би це сказати правильно, зробили вибір бути з Богом чи без. І тому кожен раз, коли ми дивимося на хрест, ми повинні бачити і розуміти, що це є вибір, мій вибір бути з Богом і воскреснути, перейшовши через всі, через всі випробування, чи зрадити Бога, побоятися цього випробування, втекти від Бога, але тоді не говорити і не думати про те, що я буду в Царстві Небесному. Хрест не є православний, не є католицький. Хрест є один. Хрест – це місце випробування, місце перемоги. І тому кожен раз, коли ми дивимося на розп'яття, на, на, чуємо на своєму тілі хрест, який ми носимо, ми повинні усвідомляти, що це є мій вибір. Це мій шлях до того, щоб бути з Богом і воскреснути. Тільки пройшовши через терп... випробування, через терпіння, я здобуваю Царство Небесне. Тільки коли я відчую ось цей хрест на собі, цей біль, який пережив Христос, я відчую справжню любов Бога. Тому кожен раз, дивлячись на хрест, відчуваючи його на своєму тілі, пам'ятаємо, що це є час мого випробування, час мого вибору бути з Богом і воскреснути, чи зрадити Бога і втратити все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю, цей сьогоднішній день, всіх наших військових, <clears throat> захорони всіх, в цей час захорони всіх наших військових, всіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що визнали свої, всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!